Бути все зовсім інакшим.
Так, ну почну я із такої речі, яка називається екосистемні послуги, про які мало хто знає, мало хто розуміє, що це таке. І, по суті, якщо це послуги, які надає людству природа. Про них ніхто не знає, поки не починаються такі запитання, чого на Закарпатті знову почалась масова повінь, третій раз за 10 років, чому в Києві вже двічі, 2 роки поспіль весь Київ стоїть в диму, все чомусь горить. Чому так? Тому що порушені певні послуги, які надає дика природа. Ось, якщо брати, скажімо, степ, да, от одна із найважливіших функцій степу, це, про яку мало хто знає, ніхто майже не знає, це депонування вуглецю. Всі ми знаємо, що відбувається зміна клімату. Зміна клімату відбувається тому, що в атмосфері все більше і більше стає вуглекислого газу. І степ – це та екосистема, яка в собі зберігає дуже великий, тобто гумус в степових зонах, нерозорених в степах, зберігає дуже багато цього вуглецю, який таким чином не потрапляє в атмосферу. І коли ми бачимо такий гарний степ, а потім відбувається його розорювання, от таким чином, що виходить на місце цього степу, то руйнується шар дерну і починаються хімічні процеси, які призводять до виділення СО2 в атмосферу. І з одного квадратного метра за рік виділяється 3 кг СО2. Якщо от порахувати, що зараз вже розорено 1300 гектарів, то за рік в атмосферу потрапить 39 тисяч тонн СО2. Для компенсації такої кількості СО2, що потрапляє в атмосферу, потрібно посадити додатково 5 квадратних кілометрів лісу. У нас навіть немає таких територій, де можна саджати нові ліси. У нас всі території, ну, по суті, засаджені лісами і так далі. Це такий момент, який ніхто не розуміє, а його наслідки дуже довготривалі. Проте є один момент, який дозволяє оці такі екосистемні послуги перевести в живі отакі якби гроші. Я так розумію, що тут є представник Міноборони, я правильно розумію? В погонах, так? От вам цікаво буде послухати, яким чином цю територію можна використати, щоб з неї отримати гроші, які підуть на допомогу армії. Наприклад, от ми бачимо така от гарна територія. Вже було зазначено, що це другий по розмірам степовий клаптик в Україні після Асканії Нової. Його площа 5200 гектарів. У нас в Україні, зараз скажу точно, більше 100 видів тварин, 159 видів тварин живуть в степах і 276 видів рослин. І такі території великі – це останнє місце, де вони можуть, власне, проіснувати. І нам не треба бігти за якимись такими далекими прикладами, але є така річ, як екологічний туризм, і яку можна, і є у нас Асканія Нова. Про Асканію Нова, певно, всі чули, коли ми говоримо про степ, заповідний степ, всі згадуємо Асканію Нова. Так ось, Асканія Нова знаходиться поруч на півдні України в Херсонській області. За рік Асканію Нову відвідує 140 тисяч туристів.
От я не знайшов даних за останні роки, але в 2009 році дохід Асканії Нової становив за рахунок туризму 2,9 мільйони гривень. Ну, от, на жаль, не знаю останніх цифр, але враховуючи інфляцію і зростання курсу, зараз цей дохід становитиме обов'язково в 2-3 рази більше, це близько 5-6 мільйонів гривень. Особливо враховуючи, що в зв'язку із ситуацією в Україні, фінансовою поганою ситуацією, в зв'язку з тим, що у нас окупували Крим, у нас зріс потік внутрішнього туризму. Люди шукають, куди б так ще поїхати, коли якщо у нас немає Криму, якщо немає грошей, виїхати за кордон. Ага, у нас є такі гарні місця в Україні, Асканія Нова, да? А про цей степ ніхто не знає. В Херсонській області минулого року кількість туристів становила 3,5 мільйони чоловік. В Одесі за минулий рік тільки в самій Одесі було мільйон туристів. В Одеській області було 3,5 мільйони туристів. Це, ну, Затока і інші курортні селища. Тобто потік туризму в Одеській області ще більше, ніж в Херсонській області. І якби люди знали, що в околицях Одеси, в 2 годинах їзди від Одеси є отака унікальна степова ділянка, люди залюбки платили, щоб подивитися і поїхати в такий степ, якого більше, ну, крім Асканії Нової, то, власне, і немає. Ось. І таким чином, таке використання степу з метою екологічного туризму дозволить, з однієї сторони, отримати гроші, які так само Міноборони може пустити на допомогу армії, на допомогу АТО. І це буде сталий потік, постійний потік грошей, тому що туризм – це така річ, яка, ну, не закінчується. Поле може виснажитися, пройти ерозія, пройти, ну, що завгодно може бути з тим полем, закінчити гроші у фермерів, у орендавців і так далі, і не буде грошей. Туризм буде завжди. І, з іншої сторони, буде збережена степова природа, буде збережений унікальний степовий комплекс, який далі виконуватиме ті самі екосистемні послуги, функції. І Міністерство оборони збереже гарне обличчя перед громадськістю і взагалі покаже унікальний приклад, як можна використовувати екологічний туризм на заповідній території з метою допомоги армії. Тому, якщо ви представник Міноборони, то, будь ласка, донесіть цю думку до міністра оборони, тому що, наскільки я розумію, він це не розуміє.